Що це ви перед собою бачите? Карту районів Львівської області? Чи може оце вона? Так, я хочу поговорити про нові райони України. І почати саме з цієї області. Почекайте. Нові райони? Цим районам вже майже чотири роки. Шкари я не називатиму новими, якщо їм чотири роки. І свого партнера ви новим не назвете після чотирьох років відносин. Але це ж райони, та ж нехай. Вивела мене на це відео новина про те, що щось ся стало в Мостиському районі. І я подумав, якого милого Мостиського району, з усією повагою до жителів Мостиська. Почнемо з Червоноградського району. До речі, ви знали, що Червоноград збираються перейменувати на Шептицький? Так от, оце Червоноградський район. Він утворився з Радехівського і Сокальського районів, а також з Добротвірської громади з Кам'янобузького району, і Боянецької, і Купичвільської сільських рад з Жовківського району. Ці дві ради стали частиною Великомостівської громади. Золочівський район утворений із Бродського і Буського районів, а також з Золочівського, крім Глинянської громади, вона відійшла до Львівського району. Яворівський район утворився з Яворівського і Мостиського районів. Дрогобицький район утворився з одноіменного району, до якого додалися Ластівська і Головська сільські ради з Турківського району, які долучилися до Східницької громади, та Орівська сільрада з Сколівського району, яка додалася до Трускавецької громади. Стрийський район утворено з Стрийського, Жидачівського, окрім Новострілищанського старостинського округу, Миколаївського і Сколівського без Орівської сільради, а також з деяких сіл Турківського району, які увійшли до Козівської громади. Львівський район утворився з міста Львів, Пустомитського і Городоцького району, Жовківського, окрім Боянецької і Купичвільської сільських рад, Кам'янка-Бузького району, окрім його Добротвірської громади, Перемишлянського району і Глинянської громади, яка раніше входила в Золочівський район. Також до Львівського району увійшов Новострілищанський старостинський округ, який був частиною Жидачівського району. Самбірський район утворився зі злиття Самбірського, Старосамбірського і Турківського районів, без Ластівської, Головської сільрад і деяких сіл, що відійшли в Стрийський район. Така вона територіальна реформа в плані районів. Пишіть, яку область отаквоут розібрати наступною. Цілую, обнімаю, з Лисої гори я шкандибаю.